Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «Прапорщик». Барети. Гвинтівки в калібрі триста тридцять вісім від виробника Barrett. На мою власну думку, це один із кращих виробників великокрупнокаліберних снайперських гвинтівок. Е, якщо так розбиратися, які є такі, ну, прям топові виробники, які роблять охуєнні речі. Це Macmillan, Accuracy і Barrett. Хоча Barrett я б, мабуть, тут ставив десь там між Macmillan і Macmillan і Barrett. Це дві, дві гвинтівки, які мені подобаються більше за все. І ну, вони об'єктивно, ну, тут є за що платити ці гроші, вони просто шикарні. Давайте перше, що ми бачимо, коли достаємо цю зброю, це пелікановський кейс. Хто знає, то це один з найкращих, та не один, це найкращий в світі, найкращі в світі кейси для зброї. Вони первоначально їх розробляли, щоб можна було цей кейс викинути з гвинтокрила з висоти там тридцять метрів. Він падає, не розбивається, і зброя внутрі, все нормально, з оптикою, зі зброєю, яка внутрі, все, все круто. Як це виглядає? Це виглядає ось таким от чином. Тобто у вас тут е- під зброю вирізано вже місце, тут місце під магазини, там місце під всякі мілочовки. В комплекті у нас тут, як ми бачимо, антабки, бази під антабки і так далі, і тому подібне, інструкції і проче, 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 проче. Ось окремо такий от кейс Пелікан коштує більше тисячі доларів. І він, ну, об'єктивно, він офігенний. Тобто тут і колесики є на самому кейсі, щоб перевозити, перевозити як валізу. Тут ручки зі всіх сторін, тут, е, боже, як це називається? Ну, типу мембрана, що вирівнює давлення всередині і внутрі. Коротше, ну, це дуже, дуже кайфова вещь, ну, це сам цей кейс. Ми відкриваємо цей кейс, і що ми бачимо внутрі? Ми бачимо гвинтівки. Снайперські гвинтівки Barrett в калібрі триста тридцять вісім, який нам дозволяє там на, на, на два-два з половиною кіло, ну, вже від рук залежить. Е, зараз же ж новий рекорд. Е, наш е, Орка ісполнив три тисячі чотириста, якщо не помиляюсь, саме з калібру триста тридцять вісім. <clears throat> Не пам'ятаю, з якої зброї, але з цього калібру. Що ми тут маємо? Складний приклад, що дуже зручно в контексті того, що для транспортування, тобто, ну, дуже зручніше. Причому, я, подивіться, як круто зроблено. Тобто, в тебе приклад одночасно, по-перше, фіксує затвор, щоб він не відкрився, і е, не мішає, е, ну, складується затвор в приклад. Дуже крута ідея. Далі, у нас тут регульований, звісно, е, потильник. Я, я, звісно, регульована у нас е, щока по висоті. Тут у нас планочка Пікатіні під біпод, під другу точку, е, як це, як це сказати, опори.
ан- эти, Q D-антапки під ремінь, це, звісно, це понятно. Планочка Пікатіні на всю довжину, це дуже здорово, тому що можна встановити, наприклад, тут приціл, а тут е, тепловізійну насадку. Тобто це зручно, круто, що вона на всю довжину. Ствол ось такий от з канілюрами, який дозволяє зброї швидше е, охлаждатися, це по-перше, і по-друге, з- е, вес знижає. Різьба у нас тут під саунд-модератор або Д Т К. І в яких вони варіантах у нас представлені? Це кольори, ось такі от. Сірий grey, е, стандартний black. І в нас е, є цей black в двох калібрах. Е, Тобто в комплекті йде два ствола. Ствол е, триста тридцять вісім Lapua Magnum і триста вісім. Тобто це прикольно, тому що ти зі своєю зброєю, наприклад, тренуєшся більш дешевим триста вісім, а для роботи вже використовуєш триста тридцять вісім. Круто, круто. Блін, ну і якість виконання, ну тут береш до рук і одразу все розумієш, наскільки це ювелірна робота, наскільки вони над всіми мелочами подумали. Тому, ну, напри- наприклад, зараз на війні снайпера дуже полюбляють цю зброю, це топ- топова зброя, яка вартує кожного центу, якого вона стоїть. Наразі все, всіх запрошую в гості. Будь ласка, дивіться на цю, на це произведення искусства. Всім гарного дня, до побачення.